Вітаю! Хочу познайомити із невеличким ліхтариком, який виконаний у формі брелка. Може стати незамінним помічником у різних надзвичайних ситуаціях. Наприклад, можна розбити скло. Наявні чотири біти. Так, відповідний отвір для біт, отвір для штатива, відкривалка, ключ, яким можна спробувати відкрутити чи закрутити гайку. Присутні наступні режими свічення. Надяскравий білий, менш яскравий, надяскравий жовтий, менш яскравий, червоний та блимаючий червоний. Саме яскравий режим довго світити не буде, приблизно тридцять секунд. Далі у зв'язку із перегрівом яскравість почне знижуватися. Дуже цікаво, що яскравий режим реально наскільки освітлює, що я спочатку навіть не повірив, що такий невеличкий ліхтарик може так яскраво світити. Яка максимальна тривалість свічення у звичайному менш яскравому режимі, скажу після того, як проведу тест. Ціна даного ліхтарика два долари, хоча можуть продавати в разів п'ять дорожче. Особисто я купував по акції на AliExpress за ціною сімдесят п'ять гривень. На задній стороні наявний індикатор, який дозволить визначити заряд акумулятора. Ліхтарик вологозахищений. Для заряджання використовується порт Type-C. Стан заряджання можна спостерігати за чотирма індикаторами. Світлодіод говорить, що пора ліхтарик заряджати, і того в неяскравому білому режимі одна година тридцять п'ять хвилин. Це повністю відповідає інформації, яка заявлена на сайті продавця. Тому рекомендую цей ліхтарик до покупки.